Договір у нас трьохсторонній генерального підряду на капітальне будівництво від 1.06.23 року. Замовником є обслуговуючий кооператив «Житомир Молодіжний», генпідрядником ТОВ «РОРН» і третьою стороною є кооператив «Грін-Таун». Зафіксовані виконані роботи, нехай на їх думку це 10 мільйонів складає, але зафіксовані. Зараз в суді кажуть, роботи не виконувалися. Тому, звісно, я і подав заяву до суду про долучення доказів. Це інтерв'ю самого керівника «Житомир Молодіжний 1» та будівельної компанії «Гарант-С» Романа Радчука, який в інтерв'ю «Житомир.Інфо» того ж самого 17.01 да, зазначив, що він виконував субпідрядні роботи.
Зараз дійдемо до вашого клопотання.
Мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. І ми там у 23-му році виконували монолітні роботи. І все, що там було збудовано попереднім забудовником, всі роботи були виконані мною, тобто моєю будівельною компанією. І я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку.
І позивач стверджує, що коли він в якісь дні почав приїжджати на будівельних майданчиків, то його прорабів не допустили до майданчика для виконання будівельних робіт. Ми ж стверджуємо, що вони там ніколи ніякі будівельні роботи і не виконували. І ці акти приймання передачі виконаних будівельних робіт, вони є фікцією. Тобто вони до подачі позову, їх там майже 2 роки не було.
Далі, 3.1.7. Не втручатися в оперативну діяльність генпідрядника, пов'язану з спорудженням об'єкта будівництва. Ну, це ж вони підписували цей договір. Зараз вони кажуть, що це фікція. Але почекайте, якщо фікція, що фіктивно залучили генпідрядника для отримання дозволу на будівництво, тобто по об'єкту з класом наслідків СС3, то у нас сидять учасники цієї фікції, тоді відповідачі.
Я не розумію. Відповідач каже, що договір не укладений, не підписаний, не проштампований. Ви кажете, що він є, а на самом деле.
То він є такий генпідрядником, числився в реєстрі містобудівної діяльності, на підставі цього і отриманий дозвіл на будівництво. Там генпідрядник зазначався в отриманій декларації дозволу про початок виконання будівельних робіт ТОВ РУАРН. І тільки зміни відбулися в липні 24-го року, де було змінено на гарант С. Тобто вони кажуть, це фікція? Так ви учасники тоді цієї фікції.
Тих жодних документів ніколи не підписувалось відносно проекту, який також мав затверджувати, ви мали затверджувати як замовник будівництва. Проекту як такого в природі я не бачив, його не існувало.
То ви його підписували, ви що, ви особисто.
Я його не підписував.
Ну, наказ на затвердження проекту підписаний.
Дальше.
То сам проект не затверджувався. Якщо він існує в природі, покажіть його.
А як ви будуєтесь зараз? Ви хоч думаєте, що ви кажете?
Покажіть його.
Як ви будуєтесь?
Покажіть графік будівництва.
То як ви будуєтесь зараз без проєкту?
Покажіть графік будівництва мною підписаний.
Просто це.
Покажіть акти виконаних робіт.
Та ви тоді керівником не були, що ви сказали?
Я був весь час керівником. З самого початку я підписував всі договори.
До відзиву наданий договір підряду 0706-201 від 7 червня 2024 року, укладений між обслуговуючим кооператив «Житомир Молодіжний 1» та приватним підприємством будівельна компанія «Гарант-С». Вони замовником робіт. Двосторонній договір і там, і там Роман Радчук. Так вони не є замовниками будівництва взагалі. Замовник будівництва – це Житомир Молодіжний. Ось керівник, а не Роман Радчук.
То саме, у вас якісь там акти, да? Що там ще?
Дивіться, ну, наша позиція ґрунтується на тому, що вони ніяких робіт не виконували. Тобто це був генпідрядник, який залучався виключно з тих позицій, що у нього була ліцензія, так? Ну, підприємство з ліцензією і для отримання дозволу. От. А оскільки він залучався з формальних міркувань, реальну роботу він не виконував. Вони стверджують, що вони реальну роботу якусь виконували, так, і реальний договір укладали. Тому ці докази вони будуть підтверджувати, що реальний договір не було укладено, от, і реальної роботи вони не виконували. Тобто, це, по-перше, невід'ємна частина договору графік будівництва, так, який повинен бути підписаний сторонами, а якщо невід'ємна частина договору вона не підписана, то договір не може вважатися таким, що він був укладений в повному обсязі. Це наша позиція. От. Тому ми просимо надати цей графік, якщо вони стверджують, що дійсно вони уклали договір. Це перше. Друге, акти, які стосуються передачі проектно-кошторисної документації будівельного майданчику. Знову ж таки, ці докази, на нашу думку, доведуть, якщо вони у них є, що вони дійсно ми їм передавали проектно-кошторисну документацію, будівельний майданчик. Якщо таких доказів немає, значить виникає питання, як вони взагалі здійснювали будівництво. І нарешті саме головне питання, да, будівництво ж здійснюється не якимись роботами, а конкретними працівниками. От. Тому я прошу надати перелік працівників, які здійснюють це будівництво. От, для того, щоб ми могли перевірити, що це за особи і чи дійсно вони працювали на даному підприємстві і отримали заробітну плату, і відповідно здійснювали ті процедури з будівництва, які відповідають ліцензійній діяльності генерального підрядника. А також документи, які стосуються організації будівельного виробництва згідно ДБН, тобто всі документи, які повинен вести генеральний підрядник на об'єкті. От.
Я вважаю, що якщо дійсно вони працювали, вони ці докази нам дадуть, і все буде хорошо. Якщо, ну, для них, а якщо ні, то відповідно для нас. Все.
Якісь є?
Та, ваша честь. Ну, давайте все ж таки виходити з точки зору <clears throat> логіки. Договір у нас трьохсторонній генерального підряду на капітальне будівництво від 1.06.23 року. Замовником є обслуговуючий кооператив «Житомир Молодіжний», генпідрядником ТОВ «РОРН» і третьою стороною є кооператив «Грін-Таун». Отже, в даному випадку функції замовника будівництва, що підтверджуються і реєстром до теперішнього часу містобудівної діяльності, замовником будівництва є ЖБК «Житомир Молодіжний». Затверджували проект як замовник будівництва «Житомир Молодіжний». Зараз будівництво відбувається, проектна документація все знаходиться у «Житомир Молодіжний». І всі акти виконаних робіт на будівництво в «Житомир Молодіжний». Бо експертизу об'єкта будівництва теж робив «Житомир Молодіжний», і тому вся ця документація знову ж таки у нього. Тому вони вважають, що її необхідно у когось витребувати. Так навіщо витребовувати ту документацію, яка знаходиться у розпорядника «Житомир Молодіжний»? Тобто це просто немає чим зайнятися. Далі. <clears throat> Інформація.
У вас є такі документи?
Ваша честь, справа в тому, що таких документів у нас немає, тому що договір не укладався.
Як воно укладалося?
Наша позиція, що договір не укладався, правочин не відбувся, не були досягнені усі погодження з усіх істотних умов. В першу чергу графіка будівництва немає. Вони твердять, що договір укладався. Якщо договір укладався, будь ласка, надайте нам графік будівництва, що ми його підписували. В чому наші вимоги нелогічні? Ми повинні аргументувати і довести свою позицію. Щоб довести свою позицію, нам потрібно від них витребувати ці докази, яких у нас немає. Все.
Ну, ваша честь, знаєте, договір не укладався. Стоїть три підписи, троє печаток. Як це договір не укладався? Вони, тут питання просте. Передали, як вони зазначають у справі, інший, передали цей об'єкт іншій юридичній особі, молодіжному 1, і там інший підрядник, гарант С. То якщо у вас таких документів немає, на виконані роботи, то і проекту якогось немає, то як ви будуєтесь? Тож будівництво йде, йде. Як ви будуєтесь? Стосовно інформації персональних даних фізичних осіб, які виконували роботи. Ну, у нас предметом недослідження є перевірка діяльності суб'єкта господарювання позивача. І чи правильно вони платять людям зарплату, чи неправильно платять людям зарплату. У нас конкретна позовна вимога, предмет спору, конкретне визнання договору діючим. В судовому засіданні, де така ж сама вимога, до речі, є, у справі номер 906/1155/24, договори визнані діючими стороною.
Тобто договір діючий, це не заперечувалося їм. Є договір, є договір, є факт його виконання, є факт виконання. Договором про вже новим, яким вони передали об'єкт будівництва, зафіксовані виконані роботи. Нехай, на їх думку, це 10 мільйонів складає, але зафіксовані. Зараз в суді кажуть, роботи не виконувалися. Тому, звісно, я і подав заяву до суду про долучення доказів. Це інтерв'ю самого керівника «Житомир Молодіжний 1» та будівельної компанії «Гарант-С» Романа Радчука, який в інтерв'ю «Житомир.Інфо» того ж самого 17.01, да, зазначив, що він виконував субпідрядні роботи.
Зараз дійдемо до вашого клопотання. Мгм.
Тому витребовують документи, які в них так і є, які знаходяться на будівельному майданчику, вони не знаходяться на юридичній особі. Виконавча документація завжди знаходиться на будівельному майданчику, який в розпорядженні відповідачів. Як ми можемо надавати документи, ті, які знаходяться на будівельному майданчику і в розпорядженні самого відповідача? Ну і просити таке суд незрозуміло. І як докази чи наявності фізичних чи юридичних якихось осіб, чи виконували роботи, будуть слугувати доказом на підтвердження позовних вимог? Та ніяк, чи на спростування. Якщо в них якісь заперечення стосовно цього, то хай звертаються до суду з позовом визнати, я не знаю, його не підписаним, не укладеним. Ну, я не знаю, ну, це не предмет цього спору.
Справа в тому, що правочин було укладено, який ми можемо подати позов, який можемо сформулювати позовні вимоги, визнати неукладеним позов.
Він в природі його не існує, чи що, я не зрозуміла.
Ми не досягли усіх згоди з усіх умов.
І не підписали, і печатку не поставили.
Невід'ємна частина договору, графік будівництва, не підписаний з нашої сторони. І ми просимо їх надати. Це написано
Ви просите кого?
не позивача, не них, вони третя сторона, позивача.
Позивача. Ну, то ж не третю сторону, позивач.
От. Я не розумію, чому така стурбованість, якщо людина дійсно працювала, підприємство працювало, генпідрядник виконував свої функції, це ніякої проблеми для них не створить. Вони дадуть конкретно ці документи, що дійсно вони уклали договір, працювали по ньому, у них є проектно-кошторисна документація, у них є виконавча документація і нарешті є конкретні працівники, які здійснювали ці будівельні всі роботи. Ну, я не вимагаю якихось інтерв'ю, там, якихось, не знаю, ще інформації, засобів масової інформації, чи якихось пліток, чи чогось. Я вимагаю конкретні документи, які повинні бути у розпорядженні генерального підрядника як юридичної особи, яка веде бухгалтерський облік і діє відповідно до своїх ліцензійних умов. Все.
Другий відповідач, може, хоче.
Так, ваша честь. Ваша честь, сам позивач до позовної заяви, я підтримую в повному обсязі ці клопотання. І хочу зауважити, що аналогічного ж характеру питання у відзиві на позовну заяву ми ставили позивачу, проте до цих пір ніякої відповіді На наш відзив на позовну заяву не отримали. І, звісно, якщо нам не буде надано у такому порядку у форматі відповіді на питання, які поставлені у відзиві на позовну заяву, ми теж будемо ініціювати питання витребування доказів судом, ваша честь. Я хочу зауважити, що в матеріалах справи є договір генерального підряду від 1.06.23 року. Замовником будівництва є обслуговуючий кооператив «Житомир Молодіжний», це представник заявив клопотання про витребування документів. Генеральний підрядник, там вказаний РУРН, позивач по справі, і просто кооператив, житловий комплекс «Грін-Таун», який заперечує щодо витребування відповідних документів. До позовної заяви вони подолучали акти надання послуг. Перший з них датований 31 липня 2023 року. Якщо подивитися договір генерального підряду, то в ньому вказано, що для фіксування результатів виконання будівельних робіт має бути підписані акти форми КБС, здачі приймання виконаних будівельних робіт. Між ким вони мають бути підписані? Між замовником, тобто між відповідачем 1 Житомир Молодіжний та генеральним підрядником ТОВ РУРН. Що ми натомість, ваша честь, бачимо? Натомість ми бачимо, що всі ці акти, начебто виконаних будівельних робіт, вони підписані якоби представником замовника ОК ЖК «Грін-Таун» Малькутом Олександром. Але, вибачте, він не є замовником. Це, ну, фікція проста в цих актах. І ТОВ РУРН, позивачем по цій справі. Тобто всі ці акти мали бути на підставі договору генерального підряду обов'язково підписуватися замовником будівництва, яким є відповідач 1. Натомість він цих актів не підписував, в очі їх не бачив, а тому і просить, будь ласка, якщо раз були якісь такі акти, то раз тут і дуже цікаво, найменування робіт послуг, будівельні роботи згідно договору генерального підряду, кількість одна штука. І ну, ніхто навіть не подумав, що чого 31 жовтня кількість одна штука, у нас будівельні роботи в штуках вимірюються в договорі генерального підряду. Ну, це що, це будинок збудували, квартиру, штуку чого збудували?
Ні, ну давайте вернемося все ж таки до цього клопотання і до нашого позову.
Тому, ваша честь. Так.
Чи все необхідно, все, що тут зазначено? Позов який в нас?
Ваша честь, ми вважаємо, що так.
Усунення перешкод виконанню умов договору, так?
Так, ваша честь.
Тут, почекайте, тут витребовуються акти приймання передавання проєктно-кошторисної документації, підписані сторонами договору. Якого договору?
Так.
Договору генерального підряду.
То ви ж не написали, якого договору.
Я там вище написав далі за текстом договіру.
Ну,
Ну, коли ви про прохальній частині, ви ж не пишете, якого договору, акт приймання, передачі, то уточніть.
в документі вище йде посилання, назва документа, а потім ще далі в скобочках договір з великої літери.
Ну, ви прохальну частину тоді треба ж вместе з тим, що ви...
А я уточнив, я надав ще один клопотання, там все я уточнив. От.
Так, проектно-кошторисна документація, включно з погодженим кошторисом будівництва сторонами договору. Те ж самого, того ж самого.
Того ж самого договору, так.
<clears throat> Укладений між ким і ким?
Ну, між сторонами, трьома сторонами, їх було три сторони.
Три сторони. Які? Роурен.
Роурен, Молодіжний і Грін-Таун.
Так, акт приймання передавання будівельного майданчика, підписаний сторонами договору. Це стосується нашого предмету суду, так?
Так, ваша честь. Ваша честь, я можна.
Звичайно, ми ж передаємо майданчик. Ну, вони пишуть, що ми їх не допустили до майданчика. Всі читають.
Вони пишуть, що не допустили.
01.07 працівники Роурен прибули на будівельний майданчик.
Що ви по суті не вникали.
Як вони могли прибути на будівельний майданчик, якщо їм його не передавали? Ну, знову ж таки.
Ваша честь, суть у чому? Захисту підлягають тільки ті права, які реально існували або могли настати. В даному випадку що відбувається? В договорі генпідряду вказано, що невід'ємною його частиною є графік виконання будівельних робіт, а також є обов'язок передати і прийняти будівельний майданчик. В даному випадку із заяв свідків вбачається, що жодного дня фактично Роурен не виконував будівельних робіт. Ці роботи виконувала інша юридична особа. На тепер це гарант С.
То ви цими доказами хочете підтвердити, що Роурен нічого не виконував.
Відсутнє порушене право.
Факт неукладання договору і факт невиконання фактичних дій, які випливали з цього договору.
Відсутнє.
То невже цих доказів недостатньо, нащо вам ще виконавчі, документацію, загальні журнали, це все.
Ваша честь, що її в природі не існує. Ось все дуже
Ну
А?
просто.
як? Ну вони ж
Зараз,
Ну якщо цих доказів не буде, ви їх не отримаєте, то нащо вам уже це все інше?
стверджують, що вони працювали. Якщо цих доказів не буде, ми отримаємо від них письмову позицію, що вони не можуть надати ці докази.
То нащо тоді все інше? Нащо ви стільки багато?
ваша честь, ми...
Ви ж основні якісь
Що?
Ваша честь.
витребуєте, і на цьому
Ваша честь, та...
Ну, у нас зараз, розумієте, стадія, коли якщо ми не зберемо ці докази, то потім ми їх не зможемо зібрати.
все.
Ми хочемо їх зібрати.
Ваша честь.
То може ви не по цій справі їх хочете зібрати, а для того, щоб
Ситуація...
Ні, по цій справі, по цій, чомусь.
використати ще десь? У мене питання до вас.
Чомусь.
Ваша честь, у нас є багато позовів, але то не ми були їх ініціаторами.
Ну, не ми ж в суд подали, до нас подали в суд, нас
Ну,
Я не в тому, я просто не розумію, на що стільки.
звинувачують чомусь.
Ви, ну, зараз в мене ще буде два тома справи.
ваша честь.
От нашу.
Ну, може й так, але по факту...
Ну, а зачем нам тоді в суд? Зачем ми тут сюди прийшли тоді? От, ну, давайте відмовте їм, то і ми підемо додому.
Ні, то я же питаю, вам недостатньо цих три, дивіться, акт приймання передавання проєктно-кошторисної документації.
Ну.
Це ж основний документ. Проєктно-кошторисна документація, 2. Акт приймання передавання будівельному майданчику Графік будівництва.
Ваша честь, у нас в матеріалах до позовної...
Акти приймання передачі виконав нашу оці перелік, оце все.
Ваша честь, сторона має право подавати докази до суду і витребовувати їх. Ну це ж наше право.
Ну, по-перше, ви ще не обґрунтували, чого ви не можете їх отримати і взяти ніде.
Ну. От. Я обґрунтував у додатковому клопотанні.
Ви просто сказали, що ви там подали адвокатський запит і на цьому все.
От. Ну, нам вони потрібні для того, щоб довести нашу позицію.
Ну, я розумію.
Бо якщо зараз закрити очі, отак, знаєте, ну а як?
Але давайте вернемося. Ні, ну ніхто очі не закриває, я просто виясняю, для чого вам стільки всього.
Ну а як що? Ну, да. Для того, щоб довести, що ніяких працівників Раурена там не було. Все.
Ну, дивіться, стаття 81, на яку 81, да, на яку ви посилаєтесь.
Так, є, да.
Учасник справи у разі неможливості самостійно подати документи.
Ну, неможливості. А я можу їх надати?
Неможливості.
Вони в мене є? Ну як же їх можна надати?
Ви ж витребували, ви ж дали адвокатський запит.
Ну витребував, ну їх же немає зараз.
І що?
Немає позивача, він десь зник. Розумієте, нас притягають до суду і потім кажуть, ну от ви ж не можете, можете самі надати. А я що я можу зробити? А це конфіденційна інформація, до речі, вона не може бути предметом запиту.
Ваша честь, можна?
Почекайте, я закінчу.
Щас.
Предметом запиту адвокатського може бути інформація, яка не відноситься до конфіденційної. Інформація про фізичні особи, згідно закону про інформацію, є конфіденційною. Як я можу взагалі, от я направив, звісно, запит, але я розумію, що цей запит адвокатський в частині витребування інформації про працівників, він, ну, є, скажімо так, неправильним. От. Тому і правильно, неправильний в частині витребування конфіденційної інформації.
Ви ж самі і кажете, що він неправильний.
Іншим шляхом я одну інформацію надержу, тільки за вашу ухвалу. Розумієте? Тому я звертаюся до вас, в суд, який ініціювали позивачі, до якого ми взагалі не маємо ніякого відношення, і прошу вас, вашу честь, щоб ви витребували цю інформацію, тому що вона нам потрібна для доведення нашої позиції. В іншому випадку я буду розцінювати це як, ну, перешкоджання реалізації наших прав.
Так, не треба в іншому випадку і зразу робити якісь висновки свої і дії.
От чого не треба? Ну, тому що мені ця інформація треба.
Не треба тут.
Я не вважаю, в чому це проблема її надати.
Ну, присядьте, добре. Ми ж розбираємося, що вам саме треба. Можливо, вам достатньо перших трьох на цьому все це основні документи. Я на цьому просто звертаю вашу увагу, що ви витребуєте дуже багато того, що, ну, зараз на цей погляд, я ще просто по суті не переходила на час, на цей погляд, що воно не стосується просто цих працівників, оце все, ну хіба воно стосується предмету справи?
А потім буде написано в суді, що не витребували. Ну як не стосується, якщо людина там працювала? Ну, як це не стосується?
Ваша честь, якщо можна, я представник відповідача 2-3.
Так, людина працювала, і що? Так.
В матеріалах справи є акти виконаних будівельних робіт.
Угу.
І позивач стверджує, що коли він в якісь дні почав приїжджати на будівельних майданчики, то його прорабів не допустили до майданчика для виконання будівельних робіт. Ми ж стверджуємо, що вони там ніколи ніякі будівельні роботи і не виконували. І ці акти приймання передачі виконаних будівельних робіт, вони є фікцією. Тобто вони до подачі позову, їх там майже 2 роки не було. І навіть якщо позов буде задоволений, то їх там і далі не буде, тому що в них немає будівельної техніки, в них немає працівників і ніякі будівельні роботи вони не виконували. Бо так само, як яйця ніхто в кілограмах не вимірює.
Так само і будівельні роботи в штуках ніхто не вимірює.
Ну добре, я зрозуміла вашу позицію. Що ще?
Можна просто ваша честь.
Так, чекайте.
Дивіться, ну <clears throat> тут представнику відповідачу смішно, ким підписані акти. Читаю пункт договору 3.1.6. Здійснювати разом із кооперативом приймання виконаних робіт генпідрядником разом з актом прийому передачі виконаних робіт форми КБ2В. Кооператив приймає у генпідрядника. Кооператив по цьому договорі Грін-Таун. Тристоронній договір. Смішно. Дійсно смішно.
Я зараз.
Далі, почекайте. Далі. 3.1.7. Не втручатися в оперативну діяльність генпідрядника, пов'язаної з спорудженням об'єкта будівництва. Ну, це ж вони підписували цей договір. Зараз вони кажуть, що це фікція. Але почекайте, якщо фікція, що фіктивно залучили генпідрядника для отримання дозволу на будівництво, тобто по об'єкту з класом наслідків СС3, то у нас сидять учасники цієї фікції, тоді відповідачі.
Я не розумію. Відповідач каже, що договір не укладений, не підписаний, не проштампований. Ви кажете, що він є, а на самом деле.
То він є такий генпідрядником, числився в реєстрі містобудівної діяльності. На підставі цього і отриманий дозвіл на будівництво. Там генпідрядник зазначався в отриманій декларації дозволу про початок виконання будівельних робіт ТОВ РУАРЕН. І тільки зміни відбулися в липні 24-го року, де було змінено на гарант С. Тобто вони кажуть, це фікція? Так ви учасники тоді цієї фікції.
Що хотів керівник відповідача?
Ваша честь, я як безпосередній керівник і учасник цих подій з самого початку з повною відповідальністю за свої слова можу стверджувати, що хто такі рухи, які акти підписувалися, я ніколи не бачив і не чув.
Угу. Так. Угу.
Чому так договір генерального підряду був підписаний, яким чином? Керівник Грінтауна привіз договір, підписали, він його повіз, але в договорі було прописано те, що є його невід'ємною частиною, а саме графік проведення будівельних робіт, затвердження проекту і ще все-все інше. Тих жодних документів ніколи не підписувалось відносно проекту, який також мав затверджувати, мали затверджувати як замовник будівництва. Проекту, як такого в природі, я не бачив, його не існувало.
То ви його підписували, ви що, ви особисто.
Я його не підписував.
Ну, наказ на затвердження проекту підписаний.
Значить, я пояснюю, що договір на проведення проектування будівництва був житомирською фірмою.
Я не можу зрозуміти. Вас підписуйте мені.
І тільки для того було підписано той наказ. Дальше. То сам проект не затверджувався. Якщо він існує в природі, покажіть його.
А як ви будуєтесь зараз? Ви хоч думаєте, що ви кажете?
Покажіть його.
Як ви будуєтесь?
Покажіть графік будівництва.
То як ви будуєтесь зараз без проекту?
Покажіть графік будівництва мною підписаний.
Просто це.
Покажіть акти виконаних робіт.
Та ви тоді керівником не були, що ви сказки?
Я був весь час керівником. З самого початку я підписував всі договори.
Ваша честь, якщо можна просто зауваження по
Просто.
Я
цього.
Ну, добре, добре, сідайте, вам важко говорити, сідайте,
стверджую, що це повна фікція.
Ваша честь, у договорі генпідряду чітко вказано в пунктах 3.1.6 та 4.1.14, що акти приймання здачі виконаних будівельних робіт мають бути підписані замовником з боку Житомир Молодіжний, з боку кооперативу Грін-Таун та з боку генпідрядника Роурен.
я зрозуміла. Угу.
Натомість ці акти, які тут долучені, вони підписані лише з боку Грінтауна і з боку генпідрядника. Проте насправді дві сторони, в тому то й справа, що відповідач один ці акти ніколи не підписував.
Тобто дві сторони підписали тут?
Через те, ваша честь, якби тут стояв наш підпис, ніхто би навіть би і не заперечував, що але насправді є заяви свідків будівельної організації, яка там здійснювала фактично будівельні роботи, які кажуть, що Роурена там ні одного дня не було. І є акти здачі приймання виконаних будівельних робіт, які всупереч вимог договору генпідряду не підписані замовником будівництва. Ось саме тому, ваша честь, ми з свого боку і просимо надати докази, які би, ну, можливо, спростували наші доводи і вказали, що, може, свідки неправду кажуть, я ж не знаю, я там не був. Можливо, представник Житомир Молодіжного каже не так. Можливо, будівельні роботи виконували, а він ухилявся від підписання акту здачі приймання виконаних будівельних робіт, і тому вони між собою вдвох і підписали. А можливо, ваша честь, це було зроблено тільки для того, щоб подати цей позов до суду. Ось і все. Дякую.
Добре, я вас зрозуміла. Не можете, не знаєте, нема у вас. Хорошо, будемо витребовувати.
Ваша честь.
Але всі ці докази потім будуть оцінюватися, ну, в комплексі, ви розумієте.
Розумію.
Ваша честь, можна я зазначу просто, що у генпідрядника, який сьогодні не виконує роботи по причинам недопуску до земельної ділянки, до нього проекту немає, ну, об'єкт будується, вони зараз кажуть, що без проекту будують.
Да, зазнач.
Ну, добре, хай потім люди...
Що вас там цікавило?
Але от зараз представник відповідача зазначає, що має замовник будівництва те, що в реєстрі підписувати акти. Да? До відзиву наданий договір підряду 0706-201 від 7 червня 2024 року, укладений між обслуговуючим кооператив «Житомир Молодіжний 1» та приватним підприємством будівельна компанія «Гарант-С». Вони замовником робіт. Двосторонній договір і там, і там Роман Радчук. Так вони не є замовниками будівництва взагалі. Замовник будівництва – це Житомир Молодіжний, ось керівник, а не Роман Радчук.
Просто в нас, як то змагання виходить, ну дійсно, хто більше скаже неправди і щоб переконати в чомусь суд.
Ви взагалі тут як на полі бою.
Ваша честь, насправді, достатньо буде суду побачити інтерв'ю Романа Радчука, яке повністю суперечить
То у вас.
Я почитаю, ви дали.
позиції.
Ну,
Це важливий
Все.
будемо все оцінювати
доказ.
Ну,
комплексно, не переживайте.
Ваша честь, якщо можна, коротка ремарочка, от колега зараз якраз маніпулює.
Може.
До чого тут договір між тим, хто на тепер будує?
так ви його надали.
Це ж не... Та почекайте, це не є предметом позову, предметом спору. Наразі предметом спору є допуск до будівельного майданчика і має досліджуватися саме ваш договір генпідряду.
Все, то давайте тільки його і досліджувати. Не...
То давайте його досліджувати і додатки до нього, і
Давайте виконання досліджувати договору.
А проектна документація до чого?
докази виконання цього договору.
Добре, будемо досліджувати все, що нададуть, не переживайте.
А проект до чого? У вас...
Витребуємо, що витребуємо, що дадуть, то й дослідимо.
Пожалуйста.
Все добре, добре. Хай.
Ви як ото, я не знаю, як на полі бою приходите сюди, нащо ж?
Ну це ж нелогічно, витребувати проект.
Ви ж уже десь там щось помирилися в якійсь справі, чи щось таке було.
Где мы помирились?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Щось же ж там було.
Ні-ні-ні.
Намагалися ваша.
Намагалися, не вийшло.
Ми намагалися нормально помиритися.
А що ж ви так, господі?
Що ми
Зараз сказ.
Невже нікому житло не потрібно, що ви так воюєте? Було б що? Інтересно ви такі.
согласен.
Нема у вас стресів чи що? По-моєму, у всіх загальний стрес, а ви ще тут стресуєте.